Усім привіт! На роботі зараз. Сьогодні 26 липня. І тільки що дозвонилася нарешті. Зараз от 11 година рівно, а я 10 хвилин тому тільки дозвонилася. Дзвоню від 9 години до Міністерства справ wewnętrznych. Трохи, може, шумно буде, бо в нас ремонт шпиталю. Дивіться, трохи розчарована, тому що кожен день заглядаємо пошту, щоб, ну, чекаємо листа, чекаємо авізо. Може, нам вже прийшло зазволення на закуп дому. Ну, але що з того? По-перше, зазвонила я на той телефон, там, де написано, хто веде нашу справу. Підняла якась жіночка, каже, той експерт, що веде вашу справу, на урльопі. Перейшла в друге місце, бо там трохи сонце мені світило в очі. А тут у нас музика грає, тому що тут є психіатричне відділення і така психотерапія. Вони там співають, танцюють, і караоке, і так далі. <laughs> Не знаю, може буде чути, може ні. Вони мені трошки піднесли настрій, але я дуже сильно розчарована, тому що я перервалась на тому, що задзвонила і мені відповіли, що наша експерт на урльопі, тобто у відпустці. Коли буде, не сказали точно, але сказали, передзвоніть ще на один номер, і вам там скажуть, на якому етапі ваша справа. Ну, так я на той номер дзвонила. Ой, оса. Кш, кш. Ай, оси. Зараз ще мене шпатять. Кш, кш. Ну і перезвонили і сказала, що... Та що таке? Ну ти подивися, оси. Там, тут дурдом. Там співають, там ремонт іде, неможливо зняти. Але я хочу зняти, тому що я потім забуду конкретно, що мені хто казав, але я хочу ще для себе пам'ятати. Одним словом, та пані на урльопі, перезвонила я туди на другий телефон. Що я вам хочу сказати? Я дзвонила від 9 до за 10 11, і якось вдалося мені дозвонитися. Постійно було зайнято, постійно. А вони приймають тільки понеділок, середа і п'ятниця з 9 до 11 можна до них дзвонити. Ну і... О, трошки затихло.
І вони мені сказали, що наші документи всі передивилися і будуть тепер висилати в всі інші організації для підтвердження, що ми не загрожуємо Польщі. Тобто Міністерство оборони будуть висилати, в Міністерство справ заграничних, потім до поліції, до прикордонників. І сказали, що відповіді вони отримають приблизно за місяць, може за два. А ми вже чекали з дня на день, дивилися в пошту, думали, все, вже буде зазволення. Ага, не тут то було. І вона каже, що наскільки я бачу, що у вас заключена умова до грудня. Я кажу, у нас тут заключена умова до грудня, але ми переживаємо, чи ми встигнемо до грудня, бо зараз хтось на урльопі, хтось захворів, потім запізно вислали наші документи по тих всіх інстанціях і все. Вона каже, не переживайте, до грудня дістанете. Я думаю, ну потішили. Ми то планували раніше. Ми думали, що зараз отримаємо, скоренько купимо будинок, і до нас мають в серпні приїхати і мами, і моя дочка Оксана з внуком, і племінниця, і сестра моя має приїхати. І думаємо, о, вже будемо в домі, там багато місця. Ага. <sighs> Тепер не знаю, чи встигнемо взагалі. Бо дивіться, вони написали в листі, що до 2 серпня нам дадуть. А зі слів цієї пані виходить, що вони до 2 серпня нам не дадуть. І виходить, що вони зараз нам пришлють лист, що в зв'язку з тим, що вони не отримали від тих всіх інстанцій згоди, то вони ще на 2 місяці продовжують. Ну, я не знаю. Ми в серпні у відпустку спеціально не йдемо, відклали нашу відпустку, бо думали, о, в серпні будемо будинок купляти. Ага. Вже купили. Одним словом, дивіться, ми вислали 4 квітня, 4 травня місяць, 4 червня 2 місяці, 4 липня 3 місяці, і вже скоро буде 4 серпня, 4 місяці ми чекаємо. Ну, я не розумію одного, чому вони одразу, як тільки вони отримали наші документи, не посилали запити у ті всі інстанції, що поки вони розглядають ті документи, ті інстанції їм вже видають свої рішення, що ми не загрожуємо нікому. Я тут думала, що вони вже то давно подали, тому що поки вони наші документи перевіряють на землю, про кредит і так далі, мається на увазі про будинок, то чому вони одразу не послали запити, щоб вони вже мали готовий пакет документів? Я того не можу зрозуміти. Ну, я будучи експертом, я би зразу отримала документи, зразу повисилала всюди запити, вони собі хай робляться, а я роблю свою частину документів. Ну, це ж логічно. Одним словом, я дуже, дуже розчарована.
Ще й документи про те, що чоловіку дали спеціалізацію, ще не приходять. Бо він дзвонив тоді в ЦМКП, в Центрум kształcenia podyplomowego, і йому сказали, що хірурги-експерти підтвердили йому спеціалізацію. Тепер вони вислали документи Міністерству охорони здоров'я, щоб ті тільки попідписували, і все. І вже після того, як ми це взнали, пройшов місяць, і знову ні слуху, ні духу. Одним словом, який висновок я собі зробила? Що як ви хочете щось починати, то найкраще починати з 1 січня. Тобто будь-які документи, які ви подаєте кудись, починати навіть не з 1, а після 10 січня десь, як минуть всі свята. Тому що січень, лютий, березень, квітень, травень – це 5 місяців, коли вам ще скоро видадуть якесь рішення. Потім починаються травневі свята, потім починаються відпустки, потім, як вересень, жовтень, то ще так трошки 2 місяці вони ще щось довидають, бо вже потім листопад, вже свята починаються новорічні і так далі, Різдво. Все, листопад, грудень, вже вони нічого не будуть видавати. Тобто, я думаю так, якщо вони нам до кінця листопада не видадуть ту децизію, ну то рахуйте, що ми до грудня не встигнемо отримати, тому що почнуться всі ті свята листопад, у них там дуже багато вихідних. Потім в грудні Різдво і все, і ми не встигнемо. Ну нічого, будемо зараз, якщо вони нам пришлють лист, що ми вам продовжуємо, там, наприклад, до вересня чи до жовтня, то ми будемо ще чекати. Ну, як в жовтні нічого не буде, то будемо писати лист прохання przyspieszenia справи, тому що в зв'язку з тим, що в нас до грудня заключена умова przedwstępna. Та й отакі ж справи. Одним словом, я розстроєна. Я тут думала, що зараз, ага, у нас є документи в порядку, і нам такого раз і видадуть. Ага. Якщо у нас номер справи десь 500 з чимось, то уявіть собі, до нас уже 500 справ в 24-му році. Ну то ясно, що вони не можуть всі так швидко зробити. Добре, йду я працювати.